І отак, да. Це і ловим. Давай ще раз.
Мяу.
Тільки разом маємо, поняла?
Давай, давай.
Один під одного ж. І старайся не хитатись, поняла? От ти зараз я бачу боковим зрінням, як ти хиталась.
Угу. Бо мені приємно танцювати.
А я не виріжу це, і я не наложу музику. <laughs> Задача слідкувати очками і не рухатись. Так, тепер давай кидаємо В. Отак, поняла?
Угу.
Давай.
І перекладати.
Да. У мене от з цим якось гірше.
<laughs> Не зловиться.
Давай.
Я отак ловити не можу.
А чо?
Бо мені отак легше зловити.
Ні, ми так не ловимо.
Тільки хвать.
Та ні.
А отак я починаю його в руці шукати.
Да, вот для этого воно і нужно. Поняла? Старайся сильно так не. Угу. Ти якось так високо руки піднімаєш. Я тільки бачу, як ти так руки.
Бо в мене отут все розхожено.
Да, але так не треба, треба типа.
Та ти попробуй так.
Ні, тут зараз, зараз, зараз.
Попробуй. Ні, почекай, ти попробуй, давай.
Ну так не треба. Я тобі кажу, Олега Леонідівна буде ругати. <laughs> Давай тепер отак, поняла? Кинули, зловили, передали, кинули, зловили, передали.
Кинули, зловили, передали, кинули, зловили, передали. І мені дуже тяжко це робити, бо тому...
Зір. Да?
Ні, в мене отак, от, в мене все тіло починає ходити. Мені... Поняла? Я спортсмен.